Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вчорашнє інтерв'ю Зеленського наробило багато галасу. Він говорив, що Лукашенко ніби вибачився перед ним, пише громадський діяч Сергій Курінний. Всім нам говорять про Стамбул, що там були переговори, на яких українська сторона за рекомендацією Бориса Джонсона відкинула так звану мирну пропозицію Росії, але чомусь не говорять, що до Стамбулу були переговори в Білорусі. На фото українська і російська делегація. Три прапора і посередині прапор Білорусі, тобто майданчик, де відбувались ті самі переговори. Виходить, що переговори йшли до початку вторгнення. Всі знали, що воно відбудеться, і Лукашенко не було жодного сенсу вибачатись. Зеленський в агонії бреше ще більше, ніж завжди. Зеленський вже заявив, на війні не заробляли. Це саме той випадок, коли на злодію горить кепка Арахамія. А ось що говорить щодо цього відомий волонтер і українець.
В Україні хакнули реєстри. Але реєстри не всі. Чомусь реєстри кредитів і всяких боржників залишились. Чи не дивно, що це сталося одразу після заяви Трампа, що американські спеціалісти перевірять усі витрати української влади, тобто розберуться в тому, хто скільки спиздив грошей і хто набув якої і скільки землі і нерухомості. Кажуть, що системний збій, можливо, через декілька тижнів усе запрацює, а можливо, ці реєстри вже втрачені безвозвратно, беззворотньо. Що думаєте? Черговий збіг? Особисто я так не думаю. Напишіть свою думку, дуже цікаво. Що далі, друзі? Що далі? Що нас чекає? З повагою.
Щойно республіканська партія займе Білий дім, Україну чекає масштабна перевірка використання фіндопомоги, яку надають США. Як заявляють представники партії, заплановані розслідування стосуються питань прозорості використання коштів і боротьби з корупцією. Трамп і його команда знайшли рахунки наших політиків, знають про кожен офшор. Про це пише газета «Київпост» з посланням на вашингтонських інсайдерів. Я був на Капітолійському пагорбі минулого тижня і чув багато побоювань з приводу корупції в Україні, заявив виданню Стівен Мур, колишній радник Трампа часів його першої кампанії. Після зустрічі в більш ніж ста республіканських офісах у Капітолії Мур сказав, що вони хочуть бачити відповідальність за відправлені США гроші аж до кожного долара. Очікуйте багато слухань, на яких будуть поставлені докладні запитання про те, чи була американська допомога Україні використана належним чином. Якщо українці не зможуть відповісти на ці запитання, республіканці не будуть дуже побажливими, додав він. Вашингтонські інсайдери кажуть, що лідерів Конгресу цікавить не тільки підзвітність, а й з'ясування суті ймовірної корупції в Україні.
Артур Естопінян, один із вашингтонських лобістів, які працюють з українськими бізнесменами, заявив, що деякі конгресмени були шоковані тим, що бізнесмени зазнають здирництва з боку високопосадовців українських чиновників. Щойно все більше людей дізнаються про цю кричущу корупцію. Це призведе до подальших розслідувань і навіть слухань в Конгресі, каже Мур. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.